Доброго дня! Сьогодні я б хотіла б детально розглянути основні переваги та недоліки ось такого розпушувача від торгової марки Technics. Цей розпушувач залюбки надав нам інтернет-магазин Розетка. Почнемо з того, що його розміри чотириста десять міліметрів, що до-, що роблять його доволі таким зручним і практичним. Е, мо-, він виготовлений із, е, вуглецевої сталі з епоксидним покриттям та захистом від корозії, що є таким величезним плюсом, адже розпушувач майже завжди знаходиться у вологості і завжди брудниться. Також він має, е, пластикова ручка має таку, е, класичну форму, але я б не сказала, що вона зручна. Так вона держиться, але погано. Особливо погано, коли наші ручки будуть потіти під час роботи, і рука постійно буде ковзатись. Як ви бачите, вона дуже погано тримається. Тому, як на мене, не вистачає таких прорезинених вставок. Це б додало великої зручності під час роботи, або хоча б так-, таку маленьку частинку під пальчик. Це було б чудово і зручно. Чому вони не продумали ось такої маленької дрібнички, я не знаю. Але це їхній такий промах маленький. Також є так ще одна функція. Ми откручуємо і бачимо тут порожнину. Це для того, щоб ставити подовжувач, який нам знадобиться, якщо є такі місця, до яких нам дуже тяжко дістатись, але там треба розпушити землю, тому вставляємо подовжувач і все, і робимо своє діло. Ну, взагалі цей розпушувач, він призначений для розпушення всіх видів ґрунту, знищення ґрунтової кори на невеликих ділянках. Тому, якщо вам потрібно розпушувати землю, то ось чудовий розпушувач, сталь прекрасна, мінус один, тільки немає прорезиненої ручки, тому я, в принципі, задоволена цим товаром і не маю ніяких нарікань. Все подобається, хоч виглядить він так трошки страшно з цими гострими наконечниками, ну нічого. Це ж все-таки розпушувач. Тому я можу тільки подякувати інтернет-магазинові Розетку за такий чудовий товар. Дякую і до побачення!